Слава Ісусу Христу! Сказав Ісус, що хто витримає до кінця, той спасеться. Сьогодні трошки важче було, напевно, налаштуватися, прийти до церкви через ту погоду, через дощ, холод. Але дякую усім, хто все-таки прийшов. Надіюсь, що ця наука, яку будемо слухати, буде корисна для нас. Отже, ми говорили з вами про такі основи нашого християнського життя. Згадали про сповідь, про важливість покаяння, навернення. Уявімо собі, якщо би кожен, хто є охрещений, хто називає себе християнином, незалежно від конфесії, практикував покаяння, сповідь, таку щиру, так, на що би перетворився би цей світ? Якщо б справді кожен охрещений, кожен християнин дивився на свої помилки, каявся, старався змінитися. Також учора ми говорили з вами про Євхаристію, причастя, про те, що тут на землі це є найцінніше, що ми можемо мати, що ми можемо отримати. Ми можемо стати причасниками божественної природи. Казали, що нам, людям, нелегко прийняти це, що Бог дає нам себе в такий спосіб. Але, зрештою, Бог всемогутній, Бог, який створив Всесвіт, галактики, невже не може і себе подавати нам через хліб і вино, перетворюючи їх на своє тіло і кров, так, щоб ми могли його приймати? Напевно, що може. Лише єдине важливо, щоб ми з вірою і любов'ю приймали цей подарунок. Сьогодні не було Євангелія, так, тому важко, напевно, проаналізувати, здогадатися, про що будемо говорити сьогодні. Але якщо говоримо про основи християнського життя, на вашу думку, що це мало би бути? Без чого не можемо жити, християни? Прошу? Без віри? Без церкви? Ну, багато є речей, які є дуже важливі, так? Але говоримо сьогодні про молитву і про Святе Письмо, про важливість читання Божого Слова. Отже, молитва, дуже багато отців святих, так, говорять, що молитва – це є дихання душі. Так? Попробуймо затулити собі ніс, рот, і скільки часу ми там витримаємо без повітря, правда? От молитва – це є для душі дихання, так? Тому, якщо нам часом здається, що от щось нам бракує в духовному житті, бракує сили, ми стаємо слабкі, напевно, треба поглянути на нашу молитву, наскільки вона є живою, наскільки вона є частою. Молитва – це діалог з Богом.
через який ми будуємо з ним стосунки. Так? Коли ми будуємо з кимось стосунки, ми спілкуємося. Так само молитва – це є спілкування з Богом. Отже, приготуванням до молитви це є усвідомлення того, перед ким я стою. Так? Часом буває, що маємо таку слабкість, що неуважні на молитву. Так? Або так ту молитву сказали, що навіть не зауважили. Так, що ми сказали. То буває, коли ми втомлені, коли маємо якісь клопоти чи якісь важкі життєві обставини. Так? Тому дуже важливо, що коли ми стаємо на молитву, щоб ми собі усвідомили, перед ким я зараз стою, з ким розмовляю. Так? Ми, коли готуємося до зустрічі з якоюсь важливою людиною, то мало ймовірно, що ми будемо неуважні. Так? Ми усвідомлюємо, хто перед нами є. Так само і тут, коли спілкуємося з Богом, чи тут у храмі через спільне моління, так? Чи вдома перед іконою, собі перед тим, як молитися, усвідомити, з ким я зараз говорю. Так? Хто то є? То є Бог, мій Творець, всемогутній Господь, але також мій Батько. Так? Бо найчастіше, яку ми молитву промовляємо, яка це є молитва? Отче наш, яку нас навчив сам Ісус Христос. І то Отче, воно може так дуже поважно звучить, так? Але в таких оригінальних текстах в грецькій мові чи в єврейській оце Абба звучить як татусю. Так? Дуже, дуже так чуттєво, дуже інтимно. Так? Отже, ми звертаємося до нашого татуся, до нашого батька, який нас дуже любить. Власне, коли будемо мати такі думки, то молитва не буде для нас якимось таким тягарем, обов'язком. Так? Це буде щира розмова, зустріч з тим, хто мене дуже любить. Отже, є різні молитви. Так? В катехизмі виділяють таких чотири, власне, типи. Це є молитва подяки, молитва покаяння, молитва прошення і молитва прослави. Якщо ми так кожен <clears throat> на себе подивимося в відсотках, яка молитва найбільше відсотків займає? Прохання, правда? А всі інші, ну так, десь колись буває, так? Отже, молитва подяки. Так? Перш ніж просити, пригадати собі, що ми вже отримали.
Дуже важливо, щоб ми могли і вчилися Богові дякувати. Десь такі слова, можливо, зустрічали, так? Уявіть собі, що кожного ранку в нас залишається лише те, за що ми Богові подякуємо. Так? Ми тоді усвідомимо, що ми від Бога маємо дуже багато, за що можемо йому дякувати. Отже, наступне – це молитва покаяння. Так? Часом буває так, що коли падаємо в якийсь гріх, не хочеться молитися. Правда? Ну, думаємо, і так вже ми пропали, як то кажуть в народі, як ксьондзові качета. Так? Пропали вже. І не хочеться молитися. Але дуже важливо, щоб в той момент ми все-таки зверталися до Бога, щоб Він нас з того гріха витягував. Згадаймо собі Давида, так, який дуже важко згрішив, царя Давида, але який одразу, як тільки зрозумів свою провину, щиро покаявся, пролив сльози, молився 50-м псалмом, який він написав. Так? Отже, дуже важливо, щоб також в нашу молитву ми не занедбували, навіть коли ми перебуваємо в якомусь грісі, так? Щоб ми все-таки простягали свою руку до Бога. Молитва прохання може бути за інших, може бути за себе, правда? Молитва за інших – це є вияв нашої любові до цих людей, і також те, що ми хочемо Бога впустити в обставини нашого життя. Звичайно, що ми, як люди, часом можемо не розуміти до кінця, що Бога впросити, так? Але дуже важливо, щоб ми просили Бога. Бо навіть через ті прохання, які Господь нам їх не задовольняє, ми все одно вчимося, так? Також ми чуємо такі слова від Господа, так, що коли молитесь, не говоріть зайвого, як ті погани. Гадають, бо що за своєю велемовністю будуть вислухані. Не будьте, отже, подібні до них, бо Отець ваш Небесний знає, чого вам треба, перш ніж ви просите в нього. Дуже дивні також слова, бо виходить, що не маємо нічого Бога просити, бо Він і так знає, що нам треба. Ні. Дуже важливо, щоб ми все-таки висловлювали свої прохання, бо ми вчимося. Так, не раз подивімося на наших дітей. Коли вони в нас щось просять, деколи деякі дурниці, правда? Деякі речі, які, вони не розуміють, що воно шкідливе, так? Але наскільки нам приємно, коли діти вчаться, коли ми їм пояснюємо, коли на наступні рази дитина замість того, що просить гроші на якісь дурниці, наприклад, просить гроші на книжку. Так, ми тоді вже радіємо, тішимося, що дитина просить щось добре, щось гарне. Також в наших проханнях ми вчимося, так? Навіть якщо на перший погляд нам здається, що Господь байдужий чи їх не задовольняє. І зрештою, дуже важливо, щоб в тих наших молитвах, проханнях ми були схожі на Ісуса, який завжди додає, але нехай буде Твоя воля, Господи, так? Бо Ти, Господи, все-таки, напевно, знаєш, як воно краще, бо бачиш всю картину цілісно, так? Від початку створення світу аж до завершення світу ти бачиш все цілісно. Якщо мені зараз здається, що тут є якась несправедливість, чи ти, Господи, мовчиш? Ні, напевно, ти все-таки в цілісності бачиш в цьому всьому сенс. Наступна молитва прослави, так? Це коли ми нічого від Бога не хочемо, нічого не просимо, але виражаємо захоплення Богом. Подумаймо собі, скільки таких молитв в нашому житті було, що ми виражали захоплення Господом. Так? В яких моментах такі молитви лунали з наших уст чи в наших думках. І якщо таких моментів було мало, можливо, справді треба часом зауважувати ті моменти, ловити їх, щоб прославляти Господа. Так? Навіть, наприклад, якщо бачимо якусь красу в природі, так? Чи бачимо якесь чудо, яке Господь робить в нашому житті чи в житті інших людей. Також ми знаємо, що молитва буває приватна, буває спільна, так? Найвищою такою молитвою це є наше єднання у Божественній літургії, де ми, як ціла церква, як народ Божий, єднаємося. Так? І тут вже біля мене стоїть брат, сестра, так, у Христі. І ми єднаємося в такій найважливішій молитві, а ще як приступаємо до причастя, то стаємо одним тілом, однією кров'ю із Господом і маємо таку таїнственну єдність. Але також дуже важливо є молитва в сім'ї. Так? Спільна молитва чоловіка, дружини, дітей. Це дуже важко організувати, правда? Часом хтось, хто має таку думку, коли пробує щось зробити, хтось там каже, не маю часу, хтось каже, зайнятий, опускаються руки, не хочеться, так? Але дуже важливо, коли чоловік, дружина, діти стають разом перед лицем Господа, бо тоді кожен шукає не своєї волі, але волі Божої. Так? Кожен дивиться, може, де я був егоїстом, може, де я не так щось поступив. І ця молитва, вона єднає сім'ю. Так? Бо кожен шукає не своєї волі, але волі Божої, попри те, що кожен з нас є різний, має часом свого шпака, так? Щось може десь не так робити, може мати поганий настрій, так? Але коли ми перед Господом, то Господь допомагає нам цю єдність в сім'ї зберігати. Також Ми молимося, і варто молитися так, особливі такі періоди нашого дня, які ми маємо, чи радше різних подій. Це є, наприклад, праця. Так? Дуже важливо, щоб ми перед нашою працею, після могли помолитися коротенькими словами. Так? Часом це наша праця, наше служіння, попри те, що це є спосіб заробляння, так, грошей для того, щоб ми могли жити, але це також спосіб, в який ми служимо іншим людям, так? Бо одна людина не може за коротке життя бути спеціалістом в всіх сферах, так? Тому ми потребуємо одне одного. І кожна професія, кожна праця, вона також є служінням, і просити в Господа, щоб ми це служіння виконували з любов'ю до інших людей. Часом це дуже непросто, особливо коли якісь прикрі ситуації трапляються. Молитва перед мандрівкою чи подорожю, так? Молитва, коли ми сідаємо, наприклад, в автомобіль, приїжджаємо щасливо додому. Дуже важливо, бо ми тоді справді навіть замислюємося над тим, що Господь, так, хоче, щоб я навіть в тому автомобілі пам'ятав про правила дорожнього руху, пам'ятав про безпеку тих, хто їдуть зі мною, тих інших людей, які є на дорозі. Так? Тобто дуже важливо, щоб в ті моменти ми пригадували собі про Бога. Відпочинок. Так? Ну, зараз, можливо, в часі війни ми так менше десь їдемо відпочивати, так? Але дуже важливо, що коли плануємо якийсь відпочинок, щоб ми також планували, як буде відбуватися наша молитва в тому місці. Так? Поцікавитися, чи там є десь близько храм, щоб можна було прийти на літургію. Так? Якщо немає, то подбати, щоб була така молитва вдома, щоб ми також навіть під час цього відпочинку, так, пам'ятали про Господа і щоб справді цей відпочинок також був корисний для нашої душі, не лише для тіла. І трапеза, так? Коли сідаємо до обіду, вечері, сніданку, часом важко спільно молитися, так? Але бодай би, що коли сідаємо, так, то навіть в думках попросити у Господа благословення, подякувати Йому за те, що є ці дари на цьому столі, так? І також після трапези. Отже, і також кожна наша днина має особливий такий ранок і вечір, так? Коли ми прокидаємося і коли лягаємо спати. Дехто практикує таке ціле молитовне правило, так? Але з огляду на те, що часом ритм життя дуже такий насичений, наприклад, можемо зранку опускати молитву чи ввечері, так? То тут дуже важливо, щоб ми все-таки знаходили цей час Не обов'язково якесь правило, так? Але зранку, як тільки розплющили наші очі, звернули серце, думки до Господа, подякували Йому за те, що маємо новий день, попросили в Господа благословення, щоб ми цей день прожили з любов'ю, так, до ближніх і до Нього. Це щодо молитви. Так? Отже, молитва, спілкування з Богом. Ми, коли спілкуємося з нашими ближніми, воно все виходить дуже природньо. Так? Ми не плануємо собі. От зараз маю поспілкуватися з дитиною, з чоловіком, з дружиною, потім з друзями. Ні. Тих, кого ми любимо, кожна зустріч, кожна нагода поспілкуватися – це є радість. Так? Тому, якщо ми в такий спосіб підходимо до нашої молитви, то кожна зустріч з Богом, кожна розмова, вона є для нас чимось природнім, нашою природньою потребою. Це щодо молитви. Тепер щодо читання Божого Слова. Так, якщо молитву ще якось так більш-менш вдається нам пильнувати, то читання Божого Слова важче. Тут я не кажу, знаєте, про вас, але також і про себе. Так? Навіть попри те, що я священник, знайти час, бажання, щоб почитати Боже Слово, не раз і дуже важко, але дуже важливо. Так? Чому? Тому що саме через Святе Письмо ми пізнаємо Бога. Так? Часом ми можемо мати в себе тут в голові своє уявлення про Бога, свій образ Бога, так? Який будується на нашому досвіді, на наших якихось, на нашому вихованні, так? Але часом цей образ Бога може бути дуже далеким від того, яким Господь є. А те, яким Господь є, ми насамперед дізнаємося зі Святого Письма, з Божого Слова, зі Старого Завіту, а ще більше з Нового, де читаємо про Ісуса Христа, про Божого Сина, про воплоченого Бога. Ми тоді, читаючи ті історії про Ісуса, читаючи Його навчання, ми розуміємо, який Бог є. І ми бачимо Бога в тих обставинах, в яких ми живемо. Ми розуміємо, так, як Він діє в тих обставинах, і що Він робить, яким Він є. Також є такі слова, що у молитві ми маємо можливість промовити до Бога, а у читанні Біблії даємо можливість Богові промовити до нас. Так?
І тут є таке ще продовження, що не кажи, що Бог мовчить, якщо твоя Біблія закрита. Так? Якщо наша Біблія, Святе Письмо, лежить далеко на поличці, припало порохом, і ми кажемо, що Боже, що ти мовчиш? Ну, напевно, перше треба відкрити Святе Письмо, Біблію трошки почитати, так, про Бога. Отже, може на завершення, так, щоб вже було не дуже забагато, слова святого Єроніма, так? Хто не знає Святого Письма, той не знає Христа. Так? Бодай би, щоб ми хоча б Новий Завіт, так, часто читали, до нього зверталися, але також і Старий Завіт, бо він нам доповнює розуміння Нового Завіту. Це може бути одна глава в день. Так? Я думаю, що було б добре, якби кожен християнин хоча б раз в житті повністю прочитав Біблію. Хоча б раз, так? Наприклад, я роблю собі таку практику, що коли читаю Святе Письмо і прочитав, наприклад, вже одну книгу, так, наприклад, Буття, чи там Євангелія від Марка, я собі роблю там, де воно починається, так пише заголовок «Буття». Роблю там собі таку паличку олівцем, так? І кожного разу, коли вже по новому колу, ті палички збільшуються, так? У мене поки що їх не дуже багато. Може дві, може на деяких навіть одна, так? Тому так, щоб ми собі мали таке, навіть таке заохочення, так, щоб бодай раз протягом свого життя, наше життя, воно насправді коротке, так? Ну, не мені вам говорити, бо тут, знаєте, старші люди дуже, дуже про це говорять, що швидко ті роки йдуть, так? І справді, ми, якщо так подивимося, то кілька десятків років, то так в кращому випадку, так? Тому дуже важливо, щоб ми багато чого встигли в доброму сенсі, так, протягом нашого життя. Отже, справді, цих кілька речей, про які ми з вами говорили, так, протягом цих 3 днів, якщо ми будемо відповідально, серйозно до цього відноситись, до сповіді, до причастя, молитви, читання Божого Слова, будемо мати великі плоди в нашому духовному житті, будемо мати силу, благодать від Господа, щоб міняти наше життя, робити прекрасні речі, служити одне одному, будемо мати силу і любов, і благодать для цього всього. Дуже дякую вам, справді, за цих 3 дні. Дуже було приємно з вами молитися, з вами тут бути. Так, і не кажу прощавайте, але кажу до зустрічі. Всім гарного Богом благословенного вечора, також посту і зустрічі з Воскреслим Христом. Слава Ісусу Христу!